Ліс – невід'ємна частина мого життя. Його ландшафти дивовижні. Кожне дерево має свою неповторну історію та шлях. Мох, квіти, гриби – це дрібні, але важливі елементи великого природного всесвіту. А запах чистого лісового повітря завжди нагадує мені дитинство. Ще маленькою дівчинкою я приїжджала до бабусі й дідуся на канікули. Мій дідусь був лісником. Тому вони мали невелику, але затишну хатину на околиці села, а її двір межував з лісом. Часто я тікала туди й блукала стежками до пізнього вечора в спробах знайти духа лісу. Мені часто розповідали про нього. Казали, що він допомагає добрим людям знайти стежку, а от тим, хто чинить шкоду, навпаки, заплутує дорогу. Напевно, до мене він був прихильним, адже я завжди знаходила шлях додому. Дідусь розповідав, що чим давніший ліс, тим старший його дух. Проте в сучасному світі багато лісів гинуть молодими, тож їхні духи не встигають подорослішати. Я мріяла познайомитися з одним із них, але цього так і не сталося. Кілька років тому бабусі й дідуся не стало, але я досі бережу теплі спогади глибоко в серці, а ще таємницю, що зігріває мою душу. За останні три роки у світі забруднення довкілля й деградація лісів стали глобальними екологічними проблемами. Щороку втрачається близько десяти мільйонів гектарів лісів, особливо в тропіках. У дві тисячі двадцять третьому році площа пожеж сягнула рекордних дванадцяти мільйонів гектарів. Вогонь спричиняє масові викиди вуглекислого газу, що негативно впливає на зміни клімату. Тому потрібно рятувати природу негайно. Для цього кожен з нас має робити свій регулярний, хоч і невеликий, але дуже важливий внесок.